Нагадаю, що в мене зараз проходить пришопінг. Я готуюсь до шопінгу з клієнткою. Обійшла вже купу секондів і е, я вийшла також з пустими руками. Обійшлась мені ця покупка в сімдесят чотири гривні. І давайте разом подивимося, що я придбала. А придбала я ось таку дуже красиву сумочку з пір'ям. Однозначно вона стане прекрасним доповненням до моїх образів. Я її обов'язково віднесу в хімчистку. Вона посвіжеє. Можливо, до речі, оцю, цей шнурок я заміню і ще подумаю. Подібна сумка в українських міжнародних брендах буде коштувати мінімум дві-три тисячі гривень, це мінімум. Вот, тому вважаю, що це дуже е, класний улов, особливо в якихось святкових, новорічних образах, або просто додати такий маленький акцент в образ, чому б і ні. Зараз доп'ю каву і піду в Хуману.